Які типи dApp ок можна розгорнути на Starknet? Розбираємося з цим. Нагадаю, що Starknet – це передова технологія, передовий проект, який зібрав близько 282 мільйонів доларів інвестицій від передових tier 1 фондів, Paradigm, ConsenSys, Coinbase Ventures, Vitalik Buterin і тому подібне. Тобто дуже багато передових tier 1 фондів повірили в дану технологію, проінвестували великі кошти і не даремно, як ми бачимо. Загалом перші інвестиції були ще у 2018 році, тобто проект розробляється вже більше 5 років. Що стосовно dApp ок, то повідомляється, що абсолютно різноманітні будь-які dApp ки на ваш смак можуть розроблятися на Starknet. Це можливо за допомогою власної мови програмування Cairo. Тобто команда Starkware подумала так наперед вже, як тільки ще був заснований проект, про те, що потрібно мати власну мову програмування Cairo, що значно збільшить розробки власне на Starknet. Можливо розробляти найрізноманітніші dApp ки, оскільки Cairo допускає загальні обчислення. Тобто будь-яка бізнес-модель, будь-яка dApp ка може бути реалізована і оброблена через Starknet. Дуже круто, що найрізноманітніші dApp ки можуть бути створені. Я вважаю, що власна мова програмування Cairo є дуже великим плюсом для Starknet і загалом для блокчейну, загалом для ефіріуму і для крипторозробок, так, різноманітних додатків. На цьому в мене все. Вам дякую за перегляд і до зустрічі.